Мене звати Максим, і я учасник літньої школи з міжнародного гуманітарного права. Загалом ми говоримо, які існують способи та засоби захисту порушених прав, адже ми розуміємо, що зараз ми перебуваємо в такому історичному періоді, коли триває війна, і ось ці інструменти захисту порушених прав, вони як ніколи є актуальними. Ми говоримо про те, як нам може допомогти світ, до кого ми можемо звернутися по допомогу. Звичайно, можемо говорити і про наші якісь внутрішні установи, але також ми говоримо і про міжнародні, такі як Міжнародний кримінальний суд, наприклад, суд при О О Н. Чому це важливо? Тому що ми маємо бути почутими. А для того, щоб бути почутими, нам потрібно якось донести це до світу. І ось тут ми вчимо, якими способами ми можемо донести світу, що саме відбувається на території України, як саме порушуються права, ну і відповідно, як захистити наших громадян, які постраждали внаслідок певних негативних дій з боку громадян Росії.